Спитати, з другої сторони конфлікту будуть, напевно, претензії до вас так само, тим більше, якщо вас там уже збираються звільняти.
Да.
Ну, і оскільки ви ну, відкривали секрети, ну, чи звільнили?
Та що збирається? Ну я вже вам сказав, я півгодини назад вже звільнений з посади начальника.
Якщо ви відкрили секрети, скільки від вас вимагають, то чи могли б ви так само сказати, бо ж не секрет, що жінки віддячують за пологи, скільки зараз ця сума становить?
Знаєте, жоден із присутніх тут не займається вимаганням.
Не скаже правду.
Жоден. І кожен із присутніх тут може відверто дивитися кожному, хто виходить із роддома, в очі. Ми з Василем і дивитися їм в очі.
На вашу думку, то, що люди розповідають журналістам про те, що беруться гроші за роди, це є видумка людей?
На
Даються, може, не беруть.
хвилиночку, я вам скажу так. Ви знаєте, Закарпаття з часів, з часів Австро-Угорщини має, да, якби певний такий елемент відносин пацієнта-лікаря.
Я вибачаюся, що даються гроші.
Але давайте будемо чітко розділяти грані. Людина може комусь подякувати за роботу в тому форматі, в якому вона рахується потрібне. Або людина може ставитися в умови і вимагатися вже. Риска, да? Ви, я наскільки зрозумів, достатньо обізнані у юридичних тонкощах. От я вам е, відповідаю, по-моєму, достатньо вичерпно. Достатньо вичерпно. Жоден із присутніх тут нікому не заявив, що дай мені цю суму, інакше я до тебе на роди не прийду. Інакше я е, тебе не прокисарю. Жоден. Ми можемо сміливо дивитися в очі. Жоден.